Вітаю вас! Сьогодні ми для 111 ї бригади для підрозділу Рубак привезли 10 безпілотників, сітки, ну і ще трохи кавунів. Слогички, щоб було добре. Передаємо нашим братам 111-ї бригади ось, флаги, слава Богу, і Начальник підрозділу, Ми вас благословить, береже. Завжди молимось за вас. Не триває, так, що ваш прапор приносить у нас на сцені в церкві. І саме фартове час. До 12, тому що з 10 до 12 за вас дуже потужно там моляться 200, 300, 400 людей. Хай вас Бог вас сливить з пастором Сергієм. і цивільного молиться. Будь ласка, Боже. Ми молимось Тобі зараз за нашу країну, за цивільну, за військову. Особливо зараз просимо тебе, Боже за 111 бригаду. Просимо за Покровський напрямок Боже. Нехай вся російська намала буде зруйнована. Дай нам Боже сил, витримки, все необхідне, щоб ми перемогли власне командування 111-ї бригади, мудрістю кожного офіцера, сержанта, солдата в ім'я Ісуса Христа. Ми віримо, Боже, що ти захистиш, що ти даш сил, що ти даш мудрості, а тобі, Боже, вся слава, честь і хвала навіки. Амінь. Амінь. Дякую, шановні друзі, дякую вашим прихожанам і там швидше. Слава Ісусу, Ми. Слава Україні. Слава Росія.